Простатит та хронічний простатит є зараз дуже розповсюджуваним захворюванням. Це є патологія передміхурової залози, яка виникає на фоні е, інфекційних запальних процесів у тканинах передміхурової залози. Є часте сечовипускання, зниження статевої функції, біль під час сечовипускання, сеча каламутна. Виникає як і при вікових змінах, як і при неправильному способі життя, шкідливих звичках і також е, при низькому імунітеті. І як з цим боротися, вам допоможуть е, комплекс трав від компанії «Рослина Карпат». Перше, це є фаворит Прост на основі маки перуанської. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденому простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кругообіг у чоловіків. Обов'язково вводимо грибкову інфекцію всередини організму, тому що саме грибок провокує виникнення захворювання. Для тих, у кого нічні позови до туалету, додаємо свічки Простарин Н. Вони знімуть набряк, запалення та скорочують позови. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я – це є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Та соняшниковий лецитин є потужним гепатопротектором та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного і також покращує роботу головного мозку. Якщо вам знайомі проблеми і зацікавив комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі Viber, Telegram. Та бажаю вам міцного здоров'я!